У селі Слобода Бушанська на Вінниччині для переселенців будують екобудинок. Роботи розпочали торік, у листопаді. Сьогодні троє працівників фірми-підрядника майструють дерев'яний каркас під черепицю, розповідає будівельник Олег. Нарізаємо брусок, мембрану доприжимає, щоб був повітряний зазор між покривлею і ну, стропильною частиною. Коли дах нагрівається, внутрі. Зсередини ще температура нижча і образується волога, яка потім стікає по мембрані вниз. Суспільному розповідає каркаси будинків зводить із 2010 року. Втім, над таким екодомом працює вперше. Його відмінність у тому, що стіни не з блока чи цегли, а із соломляних панелей. Принцип той же, але тільки що наповнення інше. Нема ніякої складності. Різниця тільки в тому, що панельні вони трішки легші самі панелі. А солом'яні вони важкі. Воно приходить вже готове з заводу. Раніше це було занедбане обістя, тож спершу територію розчистили та розрівняли, каже представник фірми замовника робіт Віталій Власенко. Приїхали сюди, тут були джунглі. Спочатку зробили дорогу, потім ми збудували купол, вичистили цю хату для робочих, збудували навіс, потім почалось будівництво. Дощі йдуть, велику техніку загнати не можна. Сипемо щебінь, він тут тоне успішно. Ну, згорем пополам після Нового году залили фундамент, дозволила погода, почали будувати оцей будиночок. Будинок зводять двохповерховий загальною площою 442 метра квадратних. Поруч із ним буде автономна каналізація. Будуть шість душевих, три мужські, три жінські, шість туалетів. На другому поверху будуть кімнати для життя. Будинок буде використовуватися як тимчасовий шелтер для жінок з дітьми, а після війни як реабілітаційний та освітньо-культурний простір, каже ініціаторка екобудинку Євгенія Качуренко. Жінка-директорка громадської організації Бушанська Толока. В Суспільному розповідає. Ідея виникла торік навесні, коли в село почали приїжджати перші внутрішньопереміщені особи. Першочергово ідея була, що це допомога саме жінкам та дітям, які залишилися без чоловічої опіки по різних причинах. То зараз вже в нас є досвід. Допомоги і воїнам ЗСУ, тобто ми вже дивимося в цей бік. Також великий зал на першому поверсі, який саме для реабілітаційних програм, зводять екобудинок у партнерстві з проєктом Зелена дорога екопоселень. Це проєкт, який допомагав людям знайти якраз прихистки по екопоселенням України, тобто в селах там, де безпечно, у випадку ситуації, надзвичайної, як це було, наприклад, навесні, могли вміщати до ста людей. Ну на постійному проживанні як хостел, як шелтер, це 50 осіб. Гроші на будівництво надали мешканців європейських країн та іноземні компанії, каже Качуренко. 147 тисяч євро вдалося зібрати під час презентації проєкту у Європі. Звичайні люди, які мешкають в європейських селах, так як от ми тут, так вони там. Тобто це були приватні донати. І в листопаді місяці ми привернули увагу Hilti Foundation і отримали вже великий транш, велику суму на старт будівництва. Загальна ж вартість екобудинку 250 тисяч євро. Решту зараз збирають, каже Євгенія Качуренко. Для того, щоб завершити вже внутрішнє оздоблення мебелування, зараз працюємо якраз також з. Приватними донорами і корпораціями по завершенні біля екобудинку висадять сад та облаштують дитячий простір. Коли усе запрацює, залежатиме від надходження коштів, каже Качуренко. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінничина.